Привіт, друзяки! Що я хочу вам розповісти і показати. Підходячи до Косьцежини, я побачив, що Google карти пишуть, що тут є залізничний музей. І я побачив якісь ржаві вагони, подумав, що це, мабуть, просто якісь старі ржаві вагони. Але ні, це таки музей, але це, скажімо, його задвірки. І тут такі є експонати, хоч вони і в такому доволі неприглядному вигляді. Мабуть, це експонати, які чекають на реставрацію. Але я для себе відкрив містяк, де я зможу трошки полазити і щось оглянути, мабуть, цікаве. Але насправді виглядає як свалка. Засмічено, замусорено. Ну що ж, підемо шукати музей з центрального входу. Який він там нормальний, може, там такі є якісь експонати. Але це теж виглядає доволі добре. Цікаво, як мінімум. <laughs> Всім щасливо. Шукайте щось цікаве.